Друзі, всім привіт! Слава Україні! Ви на каналі ProKop ua, мене звати Сергій і мінус чотирнадцять. Ви собі представляєте, як нам зараз тепло. Але тим не менше, копати хочеться, тому виїхали на цікаве перспективне поле і надіюся, що знахідки нас сьогодні порадують. Тому вмощуйтесь позручніше, хто не підписаний, підписуйтесь. Ну і дивіться відео до кінця. Ну а я в свою чергу вкотре хочу подякувати Збройним силам України, які дають можливість тут, в тилу, в першу чергу допомагати хлопцям і, звичайно, в такий непростий час трішки і розвіятись. Тому ще разочок дякую усім, хто носить форму в пікселі. Разом і до перемоги. А ми до копу. Так, друзі, другий день. <laughs> Я би сказав, другий тиждень. Ось, приїхали ми на отаке от поле. Орка і перший сигнальчик, і голка з пружинкою від фібули. Ось така от знахідка. Гарно є, продовжуємо далі. Це поле дуже цікаве і перспективне, тому рухаємося. Так, друзі, є їхня знахідка, пряжечка ціленька. Оп. Так, земля трішки примерзла, але, до речі, дуже комфортно копати. Хе, який чорнозем. Так. Ну, відлупуйся. Оп. Отака от гарна пряжечка. Давайте я її почищу, зараз вам покажу. Ну, красота. <laughs> Красива, правда? Маленька, гарна пряжечка часів черняхівської культури, друзі. Вподобайку. Продовжуємо далі. Так, друзі, е, походу ароматничка. Ось, ледве відколупав її. Ось, в землі е, б'є як бронза. Можливо, желізна, не знаю. Але сто відсотків ароматничка. Має вушко, бачите? І таку бочечку. Красота. Продовжуємо далі. І ще одна знахідка – це спинка фібули. Маленька, простенька.
Але срібна. <laughs> Красота, друзі. Срібна спинка фібули. О, ну це вже мені подобається. Ось така от вона. Без голкоприймача, але срібло. Ура! Красота. Забираємо, вже йдемо майже до машини. Тому ще може щось нам таке та й вилізе. Так, товариство. Колега піднімає заліпуху. Два динарії. Дзвонить по V D I, показує сімдесят сім, сімдесят дев'ять. Ну, десь тут є, певно, що якийсь срібний один з них. Хоча, ну, виглядає як бронза, як лімеси. Але тим не менше, заліпуха, дивіться. <laughs> Красота. Ну, вітаємо, вітаємо колегу. Так, друзі, ось такі от у нас сьогодні знахідки. Ну, нічого страшного, хоча порадували мене. Ось пряжечка ціленька. Так, срібна фібула. Ось така от. Ну і колеги підняли заліпуху динаріїв, дві штучки. Цікаво, хто там. Ось ще майже цілий динарій. Так, один лімесний, пів і пів срібного. Е, до речі, гарний наконечник, дивіться, який скіфський гарний. Красота, ціленький, саме головне. Так, ну, мощовичок срібний і трішечки фібул. Не густо, але й не пусто, друзі. Це, грубо кажучи, до е, першої години дня. Е, результатом цілком задоволений. Можна й поставити вподобаєчку. Ну, а всім бажаю гарного настрою, різдвяних і новорічних свят. Побачимось і почуємось. Па-па!